У Івано-Франківську обговорили особливості місцевого міжнаціонального порозуміння. На круглий стіл під назвою "Національна мозаїка Івано-Франківська" організатори запросили представників етнічних меншин міста для того, щоб налагодити діалог.
Треба між собою спілкуватися, треба говорити, аби уникнути будь-яких інсинуацій, загострень. Тим більше, що будь-які конфлікти, які можуть виникнути, буде дуже яскраво використовувати наш північний сусід.
За словами рабина Івано-Франківського регіону Мойша Лейб Колесника, єврейська община міста якихось особливих складностей не відчуває. Найбільшою проблемою є важка економічна ситуація, через яку єврейська молодь покидає Україну.
Молоді нема коли чекати, молоді треба добре і вже. От. А тут завжди треба чекати, ще, ще, ще пару років, ще пройшло вже двадцять п'ять майже, ну і, і коли буде добре.
Відсутність коштів є проблемою і для німецької общини міста. За словами її представника Сергія Ельберга, якщо раніше община відчувала підтримку як німецької, так і української влади, то зараз навіть не має змоги орендувати офіс у Івано-Франківську.
Нам навіть зараз на даний момент центральний київський офіс просто не надає фінансування на підтримку офіса. Тобто приміщення, яке орендується, наприклад, там раніше було в п'ятій школі, ось зараз просто гроші не виділяються.
Щоб налагодити міжнаціональний діалог та винести більше проблем національних меншин на розгляд громадськості, організатори планують і на майбутнє проводити схожі заходи.